Святий Боже всемогутній, будь ти серед нас цей час, ми тебе від серця просим, прости, помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости, помилуй нас. Боже, глянь, ми твої діти, просимо тебе всім раз, дай нам вірі всім прожити, прости, помилуй нас, дай нам вірі всім прожити, прости, помилуй нас. Як без батька і без мами, сироти нам все тут жить, так без тебе, милий Боже, тяжко й сумно в світі жить, так без тебе, милий Боже, тяжко й сумно в світі жить. Святий Боже неосяжний, нас не кинь в непевний час, не відмов нам благодаті, почуй і помилуй нас, не відмов нам благодаті, почуй і помилуй нас.
Слава Богу! Немов би ті путники, ідемо до того чистого городу, браті і сестри. І недовго сталося нам перебувати на цій землі. Я не раз кажу, може сьогодні з ноги штун дають, може поносять, куди ти пішов? А я знаю, в кого я повірував. І я вірую, що залог мій, він сохранить на онний день, слава йому. Ми вірували в Ісуса Господа. Є псалом, де оспівуємо, що ми вже далеко від земних всіх турбот, марнот, хоч ми на землі, браті і сестри, але у приспів скажемо так, в той край, в той край. Ми линемо серцем, браті і сестри, туди, де приготував для нас Господь вічні оселі. Хай благословить нас Господь. Сьогодні гарно чи не гарно, ми не хочемо, щоб судили, чи то гарно співають, чи не гарно, проповідують гарно чи не гарно. Ісус, я хочу сьогодні зустрітися з тобою. Я хочу сказати собі, тобі усе те, що лежить в моєму серці. Хай Бог благословить. Зараз хор ще буде співати псалом далеко від земних турбот, хто знає його всі разом. Хай Господь благословить.
Дарував нам цей чудовий день, і ми по милості Божій направили стопи сюди, ось на це місце. І мені разом з вами хочеться сказати: слава нашому Богу! Алілуя, достоїн Бог Господь слави!
Ми сьогодні є під покровом Божої благодаті, тому що від початку, можливо, було менше, більше, більше до цього часу благословіння Господнє вже було на тому місці. Благословіння Господнє було над нами в дорозі, коли ми направляли стопи сюди, ось на це місце, щоби тут, в присутності Духа Святого, отримати обновлення, отримати силу і помазання від самого Господа. Алілуя, слава нашому Господу! І знаєте, Слово Боже нам каже, пророк Авакум пише такі слова, що каже, я став на сторожу свого серця і, стоячи на башні, каже, спостерігав, що буде Господь відповідати по жалобі моїй. Чуєте? Говорив муж Божий. Але я сьогодні хочу сказати, щоб ми сьогодні всі ось на тому місці стали на сторожу свого серця. Тому що Христос сказав, що те, що входить в людину, воно не осквернює її. Але те, що виходить зсередини людини, ка воно осквернює ту людину. Тому що ка воно виходить із серця людини. І ка коли серце буде наше чисте. Тому що Слово Боже каже, больше хранимого храни серце твое, ибо из него источник жизни. І якщо наше серце є чисте, то ми є сьогодні благословені Господом. Ми сьогодні маємо відкрите спілкування з Небесним Отцем. І ми маємо все служіння перед нашим Господом. І Але й дякуємо йому Господові, що в своєму житті один раз я мав зустріч з живим Богом. Халілуя, слава йому! І апостол Петро пише, отож, каже, ми виправдались вірою, тому що ніхто із нас Бога не бачив, ні? Не бачили. Ісуса Христа ніхто не бачив, але ми повірили в Нього. Ми повірили в те, що свого часу дарує вам бути в єдності між собою за вченням Ісуса Христа, щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, я би сьогодні хотів, щоб ми всі з'єдналися своїми серцями, своїми думками з нашим Господом, щоб ми сьогодні однодушно, як апостол Павло пише, єдиними устами піднялися в молитві до нашого Господа. Можливо, брати будуть співати, проповідувати, буде співати хор сьогодні, але я хотів би, щоб ми всі однодушно кликали до неба, щоб Господь сьогодні виливав потоки своєї благодаті на тому місці, щоб Дух Святий сьогодні торкався кожного серця, щоб сила Господня наповнила кожну душу. Алілуя, слава нашому Господу! І коли Дух Святий візьме в уділ кожне серце, коли сила Господня зійде на це місце, це місце поколеблеться. Амінь.
Галілуя! Гараманаудес, Хавва Отче, сила неба. Амінь. Сьогодні Господь є на тому місці, і я відчуваю присутність Господню. Сьогодні Господь хоче благословляти, але сьогодні Господь сьогодні хоче бачити наші чисті серця перед собою. Господь сьогодні хоче, щоб освячення прийшло в народ Його, щоб Він міг діяти, тому що Господь Духом Святим говорить, що я хочу дати. Ми часто говоримо в часи апостолів, в часи першої церкви були чудеса. Апостол Павло проходив, Петро проходив, і тінь Петра падала, і хворі ставали здоровими. Чому сьогодні немає так? Невже Господь помінився? Ні. Брат Валера говорив спочатку, і Слово Боже говорить, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. Алілуя, слава нашому Господу. Але ми сьогодні повинні подивитися, чи ми є такі перед нашим Господом, чи ми є такі, чи Господь сьогодні може давати нам те, що Він давав. А Він сьогодні Духом Святим каже, цю Святого Духа. Я відчуваю, як Він іде сьогодні працює. Він іде сьогодні. Можливо, хтось сьогодні ще не відчуває, але й сам Він стукає до кожного серця. Він сьогодні турбує кожну душу, тому що Він не даром сьогодні наші стопи мої і ваші привів на це місце. А якщо Він привів нас сюди, Він має щось зробити з нами. Він має перемінити наше життя, якщо воно до цього часу було неугодне Господу. Алілуя, слава нашому Господу! Нехай Господь рясно благословить це служіння, нехай Дух Святий працює над кожним серцем, а йому від нас нехай несеться слава. Амінь.
Слава Господу нашому, браті і сестри, що Він вчора, сьогодні повіки той самий. Браття, я не знаю, але я дуже переживаю за це зібрання. І жертвенник є, і огонь на жертвеннику горить. Але просьба моя до вас, служителя, хай огонь не погасне. Моліться, там старші є, з сивими головами. Моліться про це зібрання, що Господь благословив нас. Зараз буде псалом. Для Бога нема ні границь, континентів. Для Бога нема чорного, білого. Для Бога нема чоловіка і жінки, для Його є насліддя моє. І на подвиг душі своєї, браті і сестри, він дивиться з удовольствием, слава йому. Серед нас є гость із Африки, брат Луїс. Після псалма він буде говорити коротко слово до нас. Браті і сестри, ми не хуже, не лучше. Ми лежали в урві, ми лежали в болоті, але Ісус, той добрий самарянин, ішов, подав свою руку і сказав: вставай, сину мій, дочко моя, вставай, я люблю тебе, іди за мною. І ми сьогодні йдемо за Господом, слава Господу. Давайте оцінимо, хай огонь не утухає, моліться, хай тут жертвенник розгорається, і щоб ми отримали підкріплення. Слухаємо цей псалом нашими серцями.
Хай всіх веде книга Біблія, хай ця супутниця вірная, скрізь і повсюди буде, скрізь буде, хай книга ця всім нагадує, хай всім нещасним життя дає, в ній кожен щастя знайде. Нехай ця книга наставляє, як жити людям на землі, нехай в любові порадує і в небеса всіх веде. Хай ці глаголи чудесні, як відголоски небесні, смутні недолі земні, земні, хай ваше серце вливаються, і небеса проявляються за всі ваші душі. Нехай ця книга наставляє, як жити людям на землі, нехай в любові порадує і в небеса всіх веде.
Раз, раз. І буде проповідана ця Євангелія для свідоцтва всім людям. І тоді прийде кінець. Слава нашому Богу! Подивіться на небо, як пташки літають. Настане час і скаже: прощай, земля. Я йду до неба, я йду до Ісуса. Алілуя! Авва Отче! Алілуя! Ревене чалдис паралди.
І всі ознаки збуваються, в ній для життя здобувається,
Амінь. Амінь. Алілуя.
серцю відрада й душі, і душі, в ній всі народи єднаються, з нею у славі втішаються, щастя Знаходять в житті. Нехай ця книга наставляє, як жити людям на землі. Нехай в любові порадує і в небеса всіх веде. Нехай ця книга наставляє, як жити людям на землі. Нехай в любові порадує і в небеса всіх веде.
Віра наша от слышання Слова Божого, браття і сестри. І одного разу ми почули Слово Євангелії і маємо спасіння. Давайте, браті і сестри, задумаємо той момент, коли перший раз я осудив себе. Ісус, я не таковий. Твоє слово істинно і вірно, воно живе і діюче. І ми сьогодні є спасенними. Буде говорити зараз брат, але ми, браті і сестри, давайте в цей момент у нашій короткій молитві подякуємо Ісус за святу Євангелію, яку ти нам покинув, за спасіння наше, за життя і за Голгофу. Хай благословить нас Господь. Давайте подякуємо, молимося. Армалаудерибірічі гіспараудерибірічення. Урбірічі гіспараудерибірічі гіспаравене ауте владико.
Прежде всего, хотел бы сказать слава нашему Господу. Знаете, вначале, когда я сюда приехал, садил машину, не хотел выйти. Почему? Потому что мне холодно. Но там в небеса нет разницы погода. Там не будет Африка, не будет Европа, не будет Америка, не будет Азия. Все будет одинаково. Слава нашему Господу! Я хотел бы рассказать, как сюда приехал. Вначале я не хотел бы приехать в Советском Союзе, потому что мы тогда там знали, что не позволяет говорить Божье Слово. После того, как я окончил школу, я должен был бы выбрать страну, в которой я должен ехать учиться. Первый год я выбрал Швейцарию. Не получилось. Второй в Канаду. Не получилось. А в третий сам государство меня послал в Советском Союзе, а сейчас на Украину. Слава Богу! Господь знает, почему Он выбрал именно Украину для меня.
Может быть, и чтобы вы меня сегодня видели. И чтобы сегодня я могу говорить Божье Слово перед вами. Слава нашему Господу! Мы в этом мире у гостей. Однажды вернемся оттуда мы пришли. Но как туда вернемся? Как туда вернемся? Только с Господом. Без Господа мы будем на мучение вечное. Но с Господом сердца будем жить вечную жизнь вместе с ними. Знаете, хотел бы петь на украинском языке, но я уже почти пять лет на Украине не умею петь на украинском. А я буду петь на португальском языке. Наш Господь знает все языки мира. Я буду петь на португальском языке тот пес... одну песню, которую сказал так. Господь меня спасал. Он меня освободил от дьявола. А ничего я не платил. Единственную плату, единственную плату, которую ты тоже будешь платить, если принял Господа твое сердце, это аллилуйя. Только аллилуйя. Каждый человек платит за спасение. Я буду петь на португальском языке. Cristo salva e transforma. Cristo salva e transforma. Depois que salvar, não tem nada de pagar, não tem nada de pagar. Nha pagamento. Aleluia, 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 aleluia. Cristo salva e transforma. Cristo salva e transforma. Depois que salvar, depois que salvar, não tem nada de pagar, não tem nada de pagar. Nha pagamento. Aleluia, aleluia, Аллилуйя, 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 Аллилуйя. Слава.
Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Нам на землю сошел Божий Сын и о вечности нам рассказал. Дверь открыл нам небесного рая, и сказал он: свободно войди. Дверь открыл нам небесного рая, и сказал он: свободно войди. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Утешение всего дороже, Дух Святой утешает сердца, утверждает слова Иисуса, говорит Он: прославьте Христа. Утверждает слова Иисуса, говорит Он: прославьте Христа. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Мы сольем Единой хвалою и прославим навеки Христа, искупленною Богом душою, не умолкнут там наши уста, искупленною Богом душою, не умолкнут там наши уста. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены. Слава Богу Христу, слава Богу Христу, о, мы навеки спасены.